Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні повітряний, танучий на губах медовик з чорносливом. Найніжніший крем з вершків, сметани та сиру Філадельфія – саме вдале поєднання для стабільного крему таких тортиків, як медовик. Отже, для приготування нам необхідно вершки, сир Філадельфія, сметана, цукор, чорнослив, ванільний цукор, вершкове масло, яйця, мед та сіль. сто вісімдесят грамів меду викладаємо в каструлю ємністю два літри з товстим дном та додаємо сто вісімдесят грамів вершкового масла. Ємність потрібно брати не менше, ніж два літри, тому що маса в поєднанні з харчовою содою буде збільшуватися у розмірах. Каструлю ставимо на вогонь та розтоплюємо мед та масло. Додаємо дві чайні ложки харчової соди. Мед погасить соду і тому в готовому виробі її не буде відчуватися. Перемішуємо масу, яка піниться та буде підніматися шапкою. Перемішуємо ще на протязі приблизно двох хвилин, до того моменту, поки маса почне змінювати свій колір. Масу знімаємо з вогню та охолоджуємо до температури плюс сорок градусів Цельсія. В чашу міксера додаємо чотири яйця, сто вісімдесят грамів цукру, дрібку солі. Починаємо взбивати. Збиваємо масу до повного розчинення цукру і збільшення її у два-три рази. Чорнослив дрібно нарізаємо. Нам потрібно приблизно двісті грамів чорносливу. В збивальну масу додаємо мед з вершковим маслом. Частинами додаємо двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Перемішуємо лопаткою зверху вниз.
Виливаємо масу на деко стандартного розміру тридцять на сорок сантиметрів, низ якого ми будемо вистилати силіконовим пергаментом. Гарно розрівнюємо. Випікаємо дванадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Якщо дерев'яна шпажка не буде за собою тягнути тісто, корж готовий. Корж викладаємо на стіл, зверху накриваємо теж пергаментом та перевертаємо готовий корж. Знімаємо пергамент. Ще гарячим обрізаємо краї готового коржа та розрізаємо його навпіл. Обрізки коржів злегка підсушуємо у духовці, вони нам потрібні для присипки торта. Готуємо крем. Охолоджені вершки збиваємо приблизно п'ять хвилин. Додаємо один пакетик ванільного цукру та сто двадцять грамів цукрової пудри. Коли вершки практично зіб'ються, додаємо частинами сметану. Спочатку одну пачку сметани та двісті грамів сиру Філадельфія. Лопаткою по краю збираємо крем та переміщуємо його до центру. Додаємо ще одну пачку триста п'ятдесят грамів сметани. Загальна вага сметани сімсот грамів. Сметану потрібно вибирати жирністю не менше двадцяти відсотків. Готовий крем виходить густий та не буде розтікатися по коржах. Ножем пилочкою розрізаємо кожен корж надвоє, і в нас виходить чотири повноцінних коржа.
Підложку для торта змащуємо невеликою кількістю крему та викладаємо перший корж. Змащуємо його кремом і гарно вирівнюємо верх. Це легко буде зробити кондитерським шпателем. Крем вийшов дуже-дуже гарний, густуватий, легко розподіляється по поверхні. Це один із найкращих кремів для тортів типу медовик. Зверху коржа викладаємо чорнослив. Викладаємо усі чотири коржа та перекладаємо їх кремом з чорносливом. Чорнослив потрібно вибирати не сухий, вищого гатунку. Попередньо потрібно залити його гарячою водою температурою приблизно п'ятдесят-шістдесят градусів та дати постояти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо у вас чорнослив сухий, його потрібно буде залити гарячою водою приблизно на дві години. Як один із варіантів, чорнослив замочити у сиропі з додаванням одної столової ложки коньяку. Сироп зварити так. На сто грамів води взяти сто грамів цукру, закип'ятити та дати остигнути. Останній корж особливо гарно вирівнюємо. Якщо потрібно, додаємо крему по краям та кутам торту. Бока торта теж змащуємо кремом. Обрізки викладаємо в блендер та подрібнюємо до крихти. Ви можете додати горіхи або печиво, якщо присипки вам буде мало. Обсипаємо крихтою верх та бока торта. Вага торта вийшла приблизно кіло двісті грамів. Залишаємо в холодильнику на ніч. Наступного ранку розрізаємо наш тортик. На смак це щось неймовірне. Повітряний, ніжний, з присмаком чорносливу. Дуже рекомендую вам його приготувати. Коржі для торту не потрібно розкачувати, бо торт наливний, що не потребує багато вашого часу на приготування. Це смачно, обов'язково приготуйте.
Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!